Є сни, які залишають особливий слід. Сни, у яких ти бачиш вагітність, свою або чужу. І навіть після пробудження всередині залишається дивне відчуття, ніби сон був не про тіло, а про щось глибше. У сновидіннях вагітність майже ніколи не означає реальну вагітність. Це не пророцтво і не буквальний знак. Це символ, один із найсильніших, який може використати підсвідомість. Бо вагітність – це завжди про народження нового. Коли ти бачиш себе вагітною уві сні, це говорить про те, що всередині тебе формується щось важливе. Новий етап, ідея, рішення, зміна, внутрішнє я. Те, що ще не готове проявитися, але вже живе у тобі. Це може бути бажання нового життя, нова версія себе або процес глибокого переродження. Підсвідомість ніколи не малює цей образ випадково. Вона показує, що ти щось виношуєш, щось збираєш у собі, щось дозріває. Якщо у сні ти відчуваєш радість, це знак, що ти приймаєш зміни, і твоє життя м'яко переходить у нову фазу. Якщо в сні ти відчуваєш страх або тривогу, це говорить про відповідальність, якої ти боїшся, або про зміни, які вже почалися, але ти їх ще не прийняла. А якщо уві сні вагітна інша жінка, це означає, що зміни стосуються не тебе безпосередньо, а твоєї реальності, оточення, стосунків, середовища. Можливо, хтось поруч із тобою дуже впливає на твоє майбутнє. Можливо, ти бачиш процес, який ще не усвідомила вдень. Сон, у якому ти бачиш пізній термін вагітності, говорить про масштабні зміни, які ти не можеш більше тримати всередині. Кульмінація, яка вже близько. Якщо ти бачиш народження, це символ завершення довгого періоду внутрішньої роботи. Щось у твоєму житті переходить у нову форму – проєкт, відносини, вибір, шлях. Але є один важливий момент. У снах вагітність може означати і те, що ти зростаєш швидше, ніж твоя стара версія може витримати. Ти ніби виходиш за межі себе. Підсвідомість каже: ти вже дозріла до нового життя, навіть якщо боїшся це прийняти. І тому такі сни завжди приходять на порозі змін, коли ти вже готова рухатися далі, але частина тебе все ще тримається за старе. Вагітність уві сні – це не попередження, це підтвердження. Підказка, що твоя внутрішня трансформація вже почалася, і зупинити її неможливо. Це шлях народження, не дитини, а тебе нової.